Ситуація на фронті залишається важкою. Особливо це стосується районів Покровська, Лимана, Торецька та кордону з Росією в Сумській області. За тиждень з двадцять шостого травня по перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося понад тисяча двісті шістдесят сім бойових зіткнень. Найбільше їх сталося на Покровському напрямку. На Сумщині російські війська продовжують наступати. Вони контролюють кілька сіл, зокрема Веселівку та Біловоди. Бої тривають на околицях Юнаківки та біля контрольно-пропускного пункту Суджа. У Харківській області росіяни прорвали кордон біля села Строївка, але закріпитися не змогли. На Лиманському напрямку російські війська наступають у бік Ізюма. Вони прорвалися в села Рідкодуб та Карпівка. На Торецькому напрямку тривають важкі бої. Росіяни не можуть просунутися вглиб міста. Вони намагаються атакувати Костянтинівку по автошляхах з Донецька та Покровська. У напрямку Покровська російські війська загрожують оточенню міста. Вони просунулися в Єлизаветівку та Малинівку. На Новопавлівському напрямку спостерігається деяка стабілізація, проте бої тривають в селах Одрадне та Багатир. Російські війська не припиняють спроб захопити нові території, вони прагнуть розширити контроль, тероризуючи Україну. Тому наша країна продовжує боротися. Підтримка армії є важливою. Кожен може допомогти, зокрема через збори благодійного фонду двадцять чотири.